Маємо цікаві новини з Керчі. Там відбуваються такі події, починають падати встановлювані і встановлені росіянами незаконні скульптури, незаконні архітектурні форми, в принципі, незаконні мафи. Якщо сьогодні вранці нам демонструвала група «Артан» Головного управління розвідки кадри, на яких видно Кримський міст і на яких підтверджено, що це зняли саме українські розвідники поблизу так званого Кримського мосту, знову здійснивши, вочевидь, вдалий рейд туди, то тепер у Керчі впав інший маф. Скульптура за 12 тисяч доларів. Зараз не скажу, скільки це в рублях, але багато. Вона мільйон приблизно рублів. Вона виявилася не такою вже і великою і стойкою, як намагалися продемонструвати росіяни. Ось ця так звана скульптура. Ну, ясна річ, що російські гауляйтери, представляючи російську владу, намагалися продемонструвати місцевому населенню, що ну, Росія прийшла і тут встановлює якісь круті дуже пам'ятники, пам'ятники та античної монеті, нібито мав би бути, але монета ця з пінопласту. Ось саме в таку історію вклалися в лапках росіяни, а також, ну, на жаль, було сплачено податки тими, хто зараз вимушений перебувати в тимчасово окупованому Криму або перебуває там за власною волею, свідомо. Але ось яка ціна того, що приносять росіяни. Воно все, по-перше, ніяке, по-друге, воно все падає і падатиме і далі, падатиме дедалі більш активно. І ми віримо і сподіваємося, що вже скоро впаде і так званий Кримський міст. Ну і тим часом ще один незваний гость із сопредельного государства мало не відправився на концерт Кобзона. Якщо буквально годину тому я розповідав вам про ту так звану артистку, яка відправилася спочатку на концерт перед российскими мальчиками и решила затонуть, исполнить им российских песен, і була вимушена відправитись на концерт Кобзона через Хаймарс, який прилетів туди, в цю от 810-ту бригаду морської піхоти, де вона зібралася з нагоди Дня російського артилеріста. І от відправилася одна, значить, представниця, яка приїхала без дозволу від Міністерства культури та інформполітики до України. А тут ще один, виявляється, не отримав дозвіл і вирішив проїхатися тимчасово окупованими територіями Запорізької області. І от є в них такий Максудов, ми зараз його покажемо вам. Це російський пропагандист, звати його Борис Максудов, який Приїхав знімати на Запоріжжя сюжет, ви не повірите, про обстріли з боку ЗСУ. Про обстріли, ну, нібито, значить, усіх можливих цивільних і об'єктів. І бачите, він тут такий весь із себе крутий. Ну, це архівні кадри, ясна річ. Я думаю, ви всі це прекрасно розумієте. Нових кадрів поки що немає. Як виглядає ця істота після того, як вона потрапила під обстріл, ми поки не знаємо, але дізнаємось найближчими днями, не майте жодних сумнівів. Я думаю, що кадри відповідні будуть опубліковані там, де потрібно. Але, знову ж таки, ще одна історія про те, що не можна приїжджати до України нелегально, тим паче на тимчасово окуповані території. Тому що разом із ним була ціла група і ну, таких от пропагандистів. І, як повідомляють у так званому Міністерстві оборони Росії, прилетів дрон. Прилетів дрон. Уявляєте собі, які нахабні Збройні сили України, эти українці обстріляли українську територію. Ну, точніше, за їхньою версією, російську територію. І, відповідно, ну, от нічого не сталося і не станеться, ясна річ, у відповідь на це, тому що російська армія далеко вже, судячи з усього, не друга у світі і, може, навіть не друга в самій Росії. Пам'ятаєте, багато жартували про те, що російська армія друга в Росії, тому що там вагнеровці, значить, ЧВК «Вагнер» – це перша армія в Росії, але насправді зараз у них там вже цих ЧВК розвелося, дай Боже. Але, бачите, приїжджають, намагаються знімати і виїжджають в хто вже через пекло безпосередньо, а хто через лазарет. І от цей ще один Максудов є ще одним прикладом для російських пропагандистів, що не потрібно приїздити на тимчасово окуповані території України в принципі, а в Україну в цілому можна приїжджати тільки з дозволом. Хоча, якби він приїхав сюди навіть з якимось дозволом, мені здається, що СБУ би попрацювало із цим персонажем особисто. Ну і от, знаєте, що особливо красномовно, що всю цю історію намагається коментувати ж начальничок цього Максудова Дмитрій Кисельов. Каже, що это месть, месть от бессилия, потому что это журналисты. Как можно иначе понимать прицельный огонь по журналистам? Слухайте, ну які журналісти? Військові злочинці, за якими не плаче Гаага, а за якими записує Гаага, і які будуть дуже жорстко покарані Гаагою, якщо доживуть. Слухайте, ну не одного пропагандиста, нацистського пропагандиста, такого самого, як Дмитро Кісельов, наприклад, повісили свого часу після Нюрнберзького процесу, а вони розповідають про те, що це журналісти. От як у них все просто. Ні-ні, так це не працює. Це працює в такий спосіб, як ну, от, власне, дають зрозуміти Збройні Сили України. Є відчуття, що з прибуттям на фронт більшої кількості дронів і, в принципі, опануванням Україною та партнерами сучасних нових військових технологій, таких випадків ставатиме лише більше. А таких от культурних діячів в лапках або журналістів в лапках, як ті двоє, яких ми зараз згадували, Максудов і оця от Поліна, яка виступала перед 810-ю бригадою, їх ставатиме, на жаль чи на щастя, менше. І найголовніше – це їхній вибір. Можна було дивитись концерт Кобзона дома по телевізору. Можна було слушать Владимира Васильевича дома по телевізору. Ні, вони вирішили приїхати з духовними скрепами на тимчасово окуповані території. Не треба так робити.